Привіт усім! Хочу з вами поділитися важливою інформацією щодо перетину кордону. Це буде важливо багатьом українцям, які планують перетинати кордон, які вже перетинали, але не знали про ці деталі. Тому я раджу і рекомендую додивитися до кінця, підтримати це відео, поставивши лайк і зробивши репост. А також, якщо ви не підписані на цей канал, підписуйтесь і увімкніть дзвіночок, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі та кордону. Ще кілька секунд дуже корисної інформації щодо переказу коштів з-за кордону в Україну. Ви знаєте, що TransferGo – це є лідер на ринку переказу коштів. Це є сервіс, яким користуються вже більше двох з половиною мільйонів українців і користуються успішно, тобто швидко, якісно, безпечно. І вони щоразу покращують сервіс надання послуг переказу коштів з Європи, в тому числі Польщі, в Україну. Зараз з'явилася можливість переказувати з Європи в Україну по найвищому курсу. Миттєві перекази залишаються без змін. Тобто ви, якщо хочете переказати за кілька секунд з Польщі в Україну, нічого не змінилося. Швидко, якісно і без комісії ви переказуєте кошти. Але якщо ви маєте можливість трошки почекати, запланувати свій переказ, то ви перекажете кошти за максимально високим курсом. В описі під відео і в першому закріпленому коментарі ви знайдете посилання на сервіс TransferGo. Якщо ви собі його встановите, у вас буде можливість вибрати миттєві перекази на карту чи перекази на рахунок, на банківський рахунок. І тут ви собі обираєте, що вам зручніше і краще. Якщо треба швидко, обирайте швидко. Якщо є можливість почекати, переказуйте за максимально високим курсом на ринку. Тому це дуже вигідно, я рекомендую в описі під відео і в першому закріпленому коментарі. Завантажуйте додаток, реєструйтесь і переказуйте кошти вигідно для себе і для ваших рідних. Що ж, переходимо до теми відео – перетин кордону. Зараз дуже багато запитань щодо перетину кордону дітей. Дітей без закордонного паспорту. Як з території Польщі в Україну, так і з території України в Польщу або європейські інші країни. І запитуєте, чи можна перетнути кордон, не маючи закордонного паспорта? Чи можна перетнути кордон зі свідоцтвом про народження? Я на цю тему вже неодноразово висловлювався, і більшість, напевно, з моїх підписників знають, що і до чого. Але є деякі нюанси. В першу чергу це стосується людей, які виїжджають з Польщі і повертаються в Україну. Коли дитина їде з батьками, повертається з Польщі в Україну, і вона не має закордонного паспорта, а їде по свідоцтву про народження або по звичайному українському паспорту.
що теж трапляється досить часто. І на кордоні прикордонна служба Польщі не завжди одразу вас пропускає. Тобто, ну, буквально нещодавно мені написала людина, мама і з дитиною перетнала кордон з Польщі в Україну, і що в них була проблема з перетином кордону, тому що поляки настоювали, що у вас була можливість на території Польщі зробити дитині закордонний паспорт. А як би там не було, для перетину кордону вам потрібен закордонний паспорт. Та зараз закривають очі у зв'язку з війною в Україні. Та зараз багатьох пропускають, не зважаючи дуже сильно на документи. Хоча кожного разу, з кожним днем, з кожним тижнем все більше і більше дивляться, перевіряють і звертають на деталі, на документи, які ви маєте. Чи ви їдете в сторону Європи, чи ви повертаєтеся з Європи. І коли людина, перебуваючи на території Польщі, а працює в нас Д П-документ, а, а працює в нас консульство, не зробила дитині закордонний паспорт, а він потрібен для перетину кордону, тоді вона може стикнутися з проблемами і можуть не пропустити. Навіть таке може бути. В цьому випадку, коли мені мати написала, що вона стикнулася з проблемами, вона попросила прикордонника, просила прикордонника, так вона написала, і їх пропустили. Але попадеться такий прикордонник, який не пропустить, і все. Він має право не пропустити, тому що недостатній пакет документів, а закордонний паспорт потрібен. І у випадку, коли вас пропускають по українському паспорту, по свідоцтву про народження, вони вас пропускають, але вони можуть не пропустити. Я про це також наголошую. Тому, друзі, звертаюся до всіх, в кого є діти, і ви зараз на території Польщі, і у вас немає закордонного паспорту. Не ризикуйте. Зробіть закордонний паспорт дитині і собі, якщо ви не маєте, щоб потім не мати проблем при виїзді з Європи. Наступна тематика – це виїзд за кордон дітей від шістнадцяти до вісімнадцяти років, без нагляду батьків, без батьків, без супроводжуючих людей. Чи це можливо? Так, по українському законодавству від шістнадцяти років дитина, підліток вже може самостійно перетинати кордон, якщо є відповідні документи, тобто, наприклад, біометричний паспорт за кордоном. Але інші країни Європейського Союзу не всі після шістнадцяти років пропускають дитину через кордон. І зараз ми, наприклад, говоримо про Польщу, і бувають випадки, це також говорю вам з практики, що не пропускали. Коли дитина не знає, що сказати, не знає, куди їде. І у випадку, коли більше нічого немає, окрім як біометричного паспорту, а попадете на прикордонника, якому wszystko jedno, то, на жаль, і можуть не пропустити. І для дитини, яка має вік від шістнадцяти до вісімнадцяти років, окрім біометричного паспорту, бажано мати ще якісь додаткові документи. Це, наприклад, що ви навчаєтеся в якомусь учбовому закладі. Чи це інститут, чи це технікум, чи це школа, немає різниці. Це має бути додатковий документ, який показує, що ви їдете не просто так, кудись там їдете, а конкретно їдете, наприклад, на навчання.
В такому випадку в прикордонників польської сторони майже ніколи не виникає жодних запитань. А куди, а чому? Подивилися, дитина вчиться, все, добре, проїжджай. Тому що часто люди їдуть, просто кудись їдуть, їм сказали і вони їдуть, але нічого не можуть пояснити, нічого сказати, і це вже є підстава прикордонника вас не пропустити, ну, бо ви не можете нічого сказати, у вас немає інших документів, які затверджують чи підтверджують мету вашого перетину кордону. Це стосується і дорослих людей. Коли ви їдете по безвізу, вам вже більше вісімнадцяти і ви маєте право виїхати з України, то на кордоні вас можуть спитати, куди ви їдете і для чого ви їдете. Якщо ви не можете пояснити, не знаєте, куди ви їдете, то вас можуть не пропустити. Підстава перетину кордону у вас також має бути. Коли у вас робоча віза, це зрозуміло, що ви їдете на роботу. Коли ви їдете по безвізу кудись, вам треба пояснити, куди ви їдете. В туристичних цілях, так, ну, покажіть, в якому готелі будете ночувати, де ви будете проживати. Можливо, маєте якісь квитки, які підтверджують, що ви маєте там переліт, переїзд і тому подібне. Додаткові документи, які пояснюють мету вашої поїздки, це завжди плюс, і це потрібно знати і мати. Бо коли ви їдете в туристичних цілях, вас також можуть запитати, чи маєте ви гроші, щоб себе забезпечити. Коли їде людина по карті побиту чи по візі, гроші не запитують. Але коли їде просто по безвізу, не як біженець, а просто по безвізу в якихось там в робочих справах, в туристичних цілях, то потрібно показати готівочку. Я сподіваюся, що ця інформація для вас була корисна і ви додивилися до кінця. Поставте лайк, зробіть репост і, звичайно, підпишіться на цей канал. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. Слава Україні! Дякуємо Польщі та Європі за допомогу.